Дорогі мої захоплені парфумерією друзі, розкажіть мені, будь ласка, в коментарях, чи ви теж поділяєте свої осінні парфуми на парфуми для сухої та теплої осені та на парфуми для вологої і прохолодної? Чи це лише у мене так? Я вам сьогодні розповім про парфуми, які я ношу саме зараз, у вересні, ще до дощів, ще коли сухо і відносно тепло. Запрошую до перегляду. Всім привіт! Мене звати Надія. Рада бачити вас на моєму каналі. Ну і що ж, одразу почнемо з парфумів. Я зараз вже в вересні почала користуватися таким парфумом, який мені подарувала Аня Валеріана, коли ми зустрілися у Кракові. Це осінній ранок від Tsukerka. Парфум про в старті бергамот, фіалку, чорний чай. У середніх нотах кориця, перець та листя тютюну, а в базі мускус та олива. Це я знайшла таку інформацію по різних сайтах і от назбирала всі ноти, які знайшла. І він, я не знаю, що саме, але нагадує мені з дитинства ось цей запах осіннього ранку, дійсно осінній ранок, коли ми йшли до школи. І це не кориця, мені нагадує, бо мама нічого коричного мені не робила. Не перець, не, ну, може, чорний чай якийсь там, може, з якимсь варінням. Але це саме запах прохолодного ранку, вересневого, коли ви йдете до школи. От у мене така асоціація народжується, коли я наношу цей парфум, коли я його ношу. І, мабуть, таки саме цим ароматом дитинства, цього свіжого, прохолодного вересневого ранку, він мене підкупає і подобається. Раджу спробувати, якщо ще ні. Наступний мій улюбленець на суху і теплу осінь – це La Danza delle Libellule. Танок стрекоз від Nobile 1942. У мене в такій мініатюрці від бренду фірмовій. І більше мені не потрібно, тому що я не дуже таки полюбляю яблучні композиції. Але цей парфум яблучний все ж таки мені захотілося мати в своїй шафі, навіть в такій, нехай незначній кількості, але Мені він все ж таки сподобався. І от це запах, як ви могли вже на Ютубі чути про нього, запах такої яблучної шарлотки. Яблуко з легкою цитрусовістю та корицею. І тут теж я не завжди хочу пахнути випічкою або якоюсь гурманікою. Ну от в мене є відверта гурманіка в шафі, але я б не сказала б, що це мій улюблений напрямок в парфумерії. Він приємний, безтурботний. Для таких вечорів за книжкою для мене, бо, можливо, ви можете його використовувати в іншій ситуації. Для мене така гурманіка – це скоріше для спільного часу вдома, за бесідами, за, може, настолками якимись. Ну, напевно, для несерйозної ситуації. І саме зараз на вересень іще до дощів, бо чомусь от мені він не так подобається, коли вже прохолода приходить, коли вже дощі. Чи ви його знаєте, чи ви його любите? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. А далі будуть декілька парфумів з нотою кориці, відвертою нотою кориці. Один з них – це Different Company Jasmin de Nuit. Парфум про поєднання жасмину, кориці і пряності кардамону та анису. Теж в ньому є деревна складова, амбра та сандал. І парфум на вересень, на початок жовтня такий заспокійливий і такий тягучий трохи, але водночас яскравий, з характером. Парфум про пряний жасмин. Він водночас нібито і безтурботний, але мені теж в ньому добре працюється. Я думаю, що все ж таки це поєднання кориці, кардамону та анісу цілий час тримають вас у фокусі за рахунок цієї такої пряності. Мені він дуже подобається. Усім, хто любить жасминові композиції в парфумерії, але шукає якоїсь такої з родзинкою, а може саме пряного жасмину, то я б радила звернутися до цього. Наступним парфумом з яскравою корицею є 34 від diptyque. Це парфумована вода, і він був би добрим як для жінок, так і для чоловіків, як і наступний парфум. Але цей – це дуже такий пряний, трохи квітковий і теж супердеревний парфум. Я собі шукала такого звучання деякий час тому. Мені хотілося сухого дерева в парфумерії. І от я знайшла ще один, але він знятий і буде в частині про зняті парфуми. І от цей – це таке дерево, спил дерева сухого, біля якого стоїть ваза з квітами. Це ірис, фіалка і троянда, які в цілому тут дають такої легкої пудровості. Теж трохи відчутна, але вона тут не яскрава герань з такою незначною гірчинкою і теж є, але майже невідчутна, скоріше дає солодкості в звучанні тубероза. Два акорди або два блоки, які відчутні в цьому парфумі, це прянощі, такі супер яскраві, кориця, гвоздика, але гвоздика така, яка не дає ретро-звучання. От така сучасна, я б сказала б. Кориця, гвоздика і рожевий перець в цьому блоці прянощів і дерево. За дерево тут просто деревні ноти, сандал і амбра відповідають. І який же ж він гарний восени саме в цю суху і ще теплу осінь. Він у мене для праці, він добре збирає, налаштовує до праці, і в нього характер такий зібраний, інтелігентний, не розхлябаний. В нього звучання з гідністю, як я то кажу, але я так кажу через те, що не люблю окреслення дороге звучання. От звучить з гідністю. Якщо ви його ще не пробували, я б радила б вам його спробувати, особливо, якщо ви шукаєте деревної композиції і не просто дерево, а з якоюсь родзинкою.
Наступний парфум теж був би добрим для чоловіків. Це Mon Numero 10, якщо читати італійською, але це французький бренд L'Artisan Parfumeur, я думаю, що все ж таки читається Mon Numero 10. Теж парфум про пряний старт, де теж солює в старті, саме в старті солює кориця, але сам парфум про поєднання шкіри та ладану. І для мене все ж таки тут немає солюючої однієї ноти. Мені здається, що вони між собою цілий час сперечаються за першість, ладан зі шкірою, але в цілому дуже гарний на осінь парфум. Він теж не має безтурботного настрою, він добрий був би до праці, як от я, наприклад, його використовую до праці, і він добре збирає, налаштовує. Завдяки цій пряності та поєднанню всіх нот, і тому, що тут за першість сперечається ладан, а не шкіра, я його можу носити, бо відверто шкіряні парфуми я скоріше оминаю. Люблю, коли шкіра десь там завуальована, вплетена в інші ноти, в композиції, не на першому місці. Наступний парфум теж з яскравою нотою шкіри, але звучить ця шкіра все ж таки більш замшево. Це Cuir Ottoman від Parfum d'Empire. В цьому парфумі ще яскраві ноти ірису, бензоїну, ладану, бобів тонка. І от за рахунок всіх цих нот шкіра перетворюється в замш. І ірис тут звучить тепло, не прохолодним ірисом, який я скоріше оминаю в парфумерії, тому що він не відповідає моєму характеру і образу, хоча один такий холодний, суперхолодний ірис є в моїй шафі, десь тут стоїть ірис де Нуї від Хілі. І ось цей ірис теплий тут, і він супер гарно поєднується з цією шкірою.
замшою і разом дають пудровості в звучанні, такої м'якої шорсткості, але шорсткості замші, ось цієї текстури замшової. М'який, інтелігентний, жіночний дуже. На чоловіках я його не бачу. І саме на цю пору, на початок осені, до холодів. Наступний парфум вже про замшу. І він, до речі, теж був би добрим для чоловіків. Це Cuir Velours від naomigoodsir. Замша тут солює, але вона збагачена звучанням безсмертнику, який трохи тут дає, ну не те щоб квітковості, але такої трав'янистої, може трохи гірчинки. Теж відчутний тютюн з ладаном та лабданом. Поєднання усіх цих нот довкола замші робить цю замшу дуже нетривіальною, я б сказала б. Вона і водночас алкогольна, і водночас трохи трав'яниста, і трохи пряна, і трохи нібито квіткова. Нібито на замшу, от дивна, дивна асоціація, але нібито замшу намастили якимось супердорогим кремом. Не для взуття, а саме для, наприклад, рук або обличчя. От таке нереальне поєднання в житті, бо чого б це мазати ж замшу кремом для обличчя, але така асоціація. Ну і теж трохи димності, такої ладанності в звучанні. Томний. Ну, я його на інші ситуації, ніж на прогулянки ввечері, а може на побачення, але це такий ризиковий варіант для побачення. Я його не бачу. Не до праці, не на безтурботні, хоча ж побачення все ж таки безтурботна ситуація, але він не безтурботний в своєму звучанні. Теж скоріше звучить з гідністю, з такою зібраністю, але не усім сподобається, напевно. Я вже проекспериментувала на Наталочці Фінц, тому не раджу купувати наосліп. Наступний мій улюбленець на цю пору – це Маск від Mona di Orio ще в старому виданні.
Парфум мускусний, але в ньому рівно стільки ж, мені здається, на мій ніс додали бобів тонка і трохи менше, але майже так само геліотропу. І разом це поєднання дає і трохи пудровості від геліотропу, і ціанідності бобів тонка, і такого відчутного звучання кумарину, от саме бобів тонка. Поєднання цих нот робить парфум, або інакше, робить цей мускус, я б сказала б, пряним. От чомусь мені він не звучить суперпудрово, він не звучить бобами тонка. Мускус теж скоріше чистий або, може, трошечки тяжіє до вареного мускусу, але зовсім трохи. І цей мускус я теж не можу носити кожного дня. Не через те, що це стара версія Mona di Orio, а через його звучання. Воно не безтурботне, воно у мене теж скоріше для таких теж ситуацій, коли треба заглибитися в себе, подумати. От, як я вже в якомусь зі своїх відео казала, у мене є така категорія парфумів. Такий трохи пухнастий, м'який, затишний і теплий. На жаль, не порівнювала з новою версією, але все ж таки радила б вам спробувати знайти, може, від лавандик якийсь, спробувати цей мускус. Наступний парфум належить до доробку Бертрана Дюшафура, якого я люблю як парфумера. Це Noir Exquis від L'Artisan Parfumeur. І цей парфум – це, мабуть, один з двох в моїй шафі, який має в собі ноту каштану. І єдиний парфум, в якому є нота кленового сиропу, збагачена нотою ванілі, яка додає солодкості цьому парфуму.
Але в ньому ще є ціанідність від бобів тонка незначна. І відчутна кава. Це разом звучить як якийсь кавовий напій, до якого додали кленового сиропу, до якого поруч поклали приготовані каштани. І ще, може, додали трохи ванільного морозива. Якийсь такий цей напій. І саме зараз в осінню пору, ще суху, він неймовірно гарно поєднується з навколишнім повітрям. Ще недовго, ще лише три. Наступний – це така супер нестандартна тубероза. Це Nuit de Tubereuse від L'Artisan Parfumeur. Їх перепакували у мене в старому виданні, але є нова версія в темних флаконах. І це пряна, я б навіть сказала б, супер пряна тубероза, в якій відчутний трошечки десь там фоном манго, відчутна ангеліка, теж такою легкою квітковістю, але й гірчинкою. Гвоздика помітна, але все ж таки першість в неї забирає в пряностях рожевий перець. Ну і все це огортає туберозу, яка тут є головною нотою. Тубероза в цьому парфумі водночас і солодка, і з гірчинкою, і з перчинкою, і з родзинкою. Вона з таким цікавим, мерехтливим звучанням, але не така сама, як тубероза Астраль від Крівеллі. Ця все ж таки про перець з туберозою. Туберозу з перцем. Ніжна пряна тубероза, тепла пряна тубероза, така огортаюча, зігріваюча, в якомусь сенсі медитативна. Мабуть, таки все ж таки за рахунок рожевого перцю. Ну от, має такий вплив на мене. На урочистостях її не бачу, це скоріше парфум для прогулянок. Ну, а у мене він іноді до праці використовується.
Іноді на зустрічі з друзями. Супер нетривіальна тубероза у моєму саду тубероз. Вже майже закінчую, вже майже добігли кінця мої розповіді. Ще два залишились. Один з них це Ані від Nishane. Я думаю, що про нього багато розповідали і багато хто знає. Для мене це пряна ваніль. Яскрава така ваніль, до якої додали імбир, кардамон, спеції, їх багато, вони відчутні. І, мабуть, інакше я навіть не можу його описати вам. Це пряна ваніль. Я його час від часу використовую навіть влітку, коли вже спека спадає. А саме зараз, як на мене, він найкраще поєднується з навколишнім повітрям і зігріває, огортає, бо є тепло-пряним, свіжопряним, в цілому теплим парфумом. Я б сказала, що він достатньо універсальний. Його можна як і до праці, так і на зустрічі з друзями, на прогулянки, на будь-які ситуації, і серйозні, і несерйозні. І теж він був би добрим для чоловіків. Зауважу, що для чоловіків, які не ганяються за маскулінним звучанням парфумів. Був би добрим. Про наступний парфум, я думаю, ви теж вже багато чули. Це Tilda Swinton Like This від Etat Libre d'Orange. Парфум про гарбуз з додаванням безсмертнику, імбиру, яскравих таких безсмертнику та імбиру, з такою незначною пудровістю геліотропу, з мускусом, який пом'якшує, просто розріджає це яскраве звучання гарбузу з безсмертником. В ньому легка така натяком, майже непомітна цитрусовість тангеріну та неролі. І от для мене він звучить скоріше як такий блок яскравого гарбузу і трохи менш яскравих безсмертнику та імбиру. І решта просто доповнюють звучання таким фоном, решта нот.
І гарбуз тут і солодкий, і не кулінарний, тобто він дійсно парфумерний гарбуз. Я б не сказала б, що він мені нагадує якийсь гарбузовий суп або щось в цьому стилі. Ну, може, пиріг гарбузовий, так. З такою імбирною, не стружкою, слайсами, такими тонесенькими-тонесенькими слайсами. І знову ж таки, він на суху і теплу осінь у мене. Може, ви його носите в іншу пору, розкажіть мені про це. Мені було б цікаво спробувати його саме тоді, коли ви його носите. Може, він для мене інакше розкриється, і я полюблю його в іншу погоду. Але поки що для мене він саме зараз, вересень, початок жовтня до дощів. На фрагрантиці я вичитала, що його відносять до квіткових парфумів. Теж розкажіть мені, будь ласка, чи вірите ви фрагрантиці, як часто ви до неї звертаєтесь і у відсотковому відношенні, наскільки ви вірите фрагрантиці? От для мене він не квітковий, для мене він гурманський, для мене він все ж таки цей гарбузовий пиріг. І трохи солодкий, і трохи пряний, і теплий, зігріваючий, огортаючий. Може, знаєте ще якісь композиції з гарбузом, які варто було б спробувати? Напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Саме ці парфуми у мене зараз в активному використанні. Напишіть, будь ласка, про ваших улюбленців цієї пори. Мені буде цікаво почитати, чим ви зараз користуєтесь. На що мені було б варто звернути увагу. Мені цікаво, поділіться, будь ласка. Дякую, що додивилися це відео до кінця. Бережіть себе, будь ласка. Побачимося у наступному відео.